Нормально працює. Перший каже нам, долар буде по десять, а другий робить по тридцять.
Тому що нас не пускають туди. Він же, ми ж казав, що будуть дебати. Де ж вони ті дебати? Ми тут стоїмо і ніяких дебат не чуємо.
Билетов не принесли.
Мы на, мы на хлеб, мы на хлеб зарабатываем.
Билеты не принесли, мы не можем пройти.
За два дня уже не было билетов.
На сайті не було, да?
Да, не было. Ссылка была, но билетов не было.
Всього півтори години було квитки, і люди не можуть отри- е, піти на стадіон.
Нас не пускають.
Через запрошення, бо немає запрошення.
Да.
І це, це ви отак от дивитесь?
Да, да.
Можна я це зніму?
Пожалуйста.
Перший каже нам, долар буде по десять, а другий робить по тридцять. Тому, пан Порошенко, я тут. Тому я тут зі своєю командою.